Про масштаби ранкового ракетного удару дізнаємося у речника командування Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, Яно, вітаю.
Розкажіть, скільки ракет було запущено ворогом цього ранку і скільки з них вдалося збити?
Давайте почнемо з вечора. Все-таки було запущено, така була <clears throat> розвідка боєм, як то кажуть, було запущено 7 шахедів. Теж полетіли в Дніпропетровську область, було 5 збито. Приблизно, от, власне, там, де і ракети цього разу полетіли в ту ж сторону. Так само С-300, ви знаєте, по Харківщині, 6 зенітних керованих ракет з Білгородської області запустив противник. Ну і під ранок ми вже бачимо пуски тих ракет, про які всі дуже довго говорили, це Х-101, Х-555, з попередньо 9 літаків стратегічної авіації Ту-95. Розділились ті літаки на декілька груп і здійснили пуски крилатих ракет. Попередньо 19 ракет було запущено крилатих Х-101, Х-555. Ну і маємо непоганий результат протиповітряної оборони. Це 14 знищених крилатих ракет. Знищені вони були на Київщині, на Дніпропетровщині. Слідували вони курсом спочатку до Дніпра, приблизно Дніпропетровську область. Звідти частина ракет попрямувала на Київ, частина вдарила по об'єктах інфраструктури в Дніпропетровській області. От таким чином частина ракет була знищена на Дніпропетровщині, частина на Київщині. На жаль, не вдалося збити всі. На жаль, повідомили нам вже і про загиблого. Но будемо сподіватися, що не буде більше, от, власне, таких жахливих історій.
Пане Юрію, раніше повітряні сили повідомляли, коли ці Ту злітають, так, і якийсь був довший час до моменту пуску ракет. Я маю на увазі інформування нашого. Ми знали, що літаки злетіли, долетіли до Каспію, пустили ракети. А тут уже інформація з'явилася, коли літаки, власне, були на пускових рубежах. Чому так?
Ну, не завжди інформація надходить отак оперативно, як нам би того хотілося. Інформацію ви розумієте, що беруть, наша розвідка працює, ну і, зокрема, нам дають наші партнери, наші західні партнери, які, ну, власне, попереджають нас як про пуски калібрів, так про пуски балістики, і про зльоти чи пуски з стратегічної авіації. В будь-якому разі інформація була заздалегідь про пуски, було доволі багато часу, щоб люди відреагували. Крилата ракета – це не балістика і це не кінжал, вона летить з швидкістю 650-900 км на годину, тобто дозвукова, і навіть з моменту пуску, з моменту виходу літаків на рубіж є, ну, достатньо часу, щоб йти в укриття, до чого ми завжди і просимо наших громадян робити.
Тобто тут не йдеться про те, що росіяни якось навчилися краще маскуватися, це просто історія з передачею інформації.
Ну, я не думаю, що там замаскуєш особливо, так, є, відстежують російські стратегічні літаки, я думаю, багато країн розвідки, тому було повідомлено завчасно, повітряна тривога була оголошена в даному випадку.
Щодо шахедів, які в чергове, мабуть, зараз уже немає і ночі, щоб не летіли шахеди. У відсотковому співвідношенні, скільки зараз у нас летить шахедів, отих, які раніше були, а скільки пофарбованих в чорний, ця нова модифікація?
Ну, повітряні сили бачать, на жаль, пофарбований їх в червоний. Це точки на радарах, так, які, власне, в нас відображаються нашими радіолокаційними станціями. Ну, які вони вже там, як вони вже падають, то треба на землі питатися в тих, хто їх знаходить, по уламках дивитися. Але є і такі, і такі. Фарбують навіть звичайними балончиками. Ворог розуміє, що чорний колір, ну, це логічно так, що на тлі чорного неба буде менш помітний. Ну і взагалі погана видимість, мова поганої видимості, це то і тумани, і хмарність, ну, будуть ускладнювати роботу мобільних вогневих груп, але люди, зрештою, роблять, ну, дуже непогані результати, тому що саме мобільні вогневі групи, які сьогодні нищать шахеди, зокрема і цієї ночі знищили, ну, скажімо так, левову частку. Це те, що сьогодні розвивається, і це те, досвід здобувається бійцями. Тут без досвіду не обійдешся, тому що людський фактор відіграє велику роль саме в мобільних вогневих групах. Тому ворог буде і надалі удосконалювати, ну, будь-яку зброю, чи то шахедів стосується, чи іншої. Тому нам треба пристосовуватися і, власне, робити знову ж таки кращий результат.
Це правда, але ми бачимо, наскільки висококласні результати показують і повітряні сили, і мобільні групи кожного дня і кожної ночі, відбиваючи російські атаки. Дякую за те, що інформуєте нас. Це був речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.